До мене їдуть друзі по Ютубу, Наташа з чоловіком. На кінець заберуть хосту. Я їм приготувала навіть ще одну, тому що в мене тут одна, чомусь треба розібрати, чомусь листочки стали прив'яті. І думаю, щоб у них все прийнялося, хай буде їм три. Фенді, фу! Не можна, не можна. Доброго ранку! На кінець-то. Не пройшло й 2 неділі.
Квіточки ваші ж треба забрати.
Ага. Толя, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго. Так, заходьте. А каву будете? Ви поїхали бистренько?
Візьми, візьми.
О, яка краса, Наташ.
Трішки посипалися, зараз іще.
Та нічого. Заходь, заходь, заходь.
Красотулечка.
<laughs>
Ти здороваєшся так?
Да, да.
Це вона так здоровається, да?
Да.
Ну, привіт, привіт.
Ви дивіться, що це виробляє. Що це виробляє? Що це виробляє? Так, розповідай.
Та що ж?
Викладайте ж,
Ну, водозбір, ну ви знаєте, аквілегія, ось така.
Ага, я бачила. Ану.
Ось така.
О, яка краса.
Ну,
А оце?
так, це морозник, сіянці, вишенка, тут два.
Ага, ага.
Це очіток, тільки це варіагатний, а це буде бордовий. Він бордовий, ну тільки в тіні, поки ще він не показав свою красоту.
Ага. Тобто окремо посадити це.
Да, да, ну, гейхера.
Це окремо. А оце то, що гейхера, що говорили, так.
Да. Так, це мої.
Ага, зараз. Так.
Нехай.
Дякую велике, я зараз вам теж віддам. Красота. Ось, будемо працювати, будемо садити.
Да.
Да, все, Наталочка, я думаю, вони такі гарнючі.
Обов'язково.
Подивися, як у мене от розрослись, а та чомусь...
Да. А в мене чуть-чуть другі, в мене такі ж похожі, але вони немножко, вони ж різні.
Наташ, є у мене там за хатою такі, да, такі за хатою.
Ага, вони ж різні. Нічого, дякую вам велике.
І тобі, і Толіку дякую. Яка у вас внучечка супер, я аж наплакалась, дивилася, така вже хороша.
<laughs> Ні, у нас три внучечки.
Одна внучечка оце. Ой, як гарно.
Це сама молодша. В нас ще щось їдемо час до дітей, в них ще дві там.
Оце. А у вас не один син?
Ні, в нас два сина.
Два сина, да.
Старший офіцер, младший юрист, ну зараз теж в теробороні.
Ну, зрозуміло. Зрозуміла.
Угу.
Хороша така Анічка, ой, дуже, дуже така бабуліна помічниця.
Внучечки всі гарні.
Ой, да, моя вже поїхала теж на працю. Ой, дякую вам велике. Всього вам найкращого, гарної вам дороги, гарних посадок.
І вам, пані Тоня.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, дякую вам.
Оце ж дивіться, я ж не знаю, що воно таке. Може, от корінчика почало одростати.
Ага, то хай буде.
Я ж не знаю.
А може й бур'ян, а може ні.
Да подивитесь, да.
Добре, дякую, Наталочка.
Ну це ж які, може, у вас якісь другі будуть сорти вже. Скаже, <laughs>
О, переопилилися.
За себе то може бути так.
да, це ж сіянці, все може бути сіянці, да.
Переопилилися, так.
А гейхера мені, вона тільки в тінь.
О, ага, в тінь.
Ну, не ну, полутінь, полутінь. Ну, не на відкрите сонце постійно, щоб, а у вас же ж тут багато да, у вас багато полутінь.
Ага. Зрозуміла. Та хвата, я найду. Мені ж хочеться, щоб і всі її бачили, а то за хатою там нікого треба отут.
Да. А, да, тут у вас же ж тут багато є.
Да, я найду якусь красу їй.
Угу. Ну що, поїхали, да, ми вже звиняйте.
До побачення. Дякуємо вам.
Ні, на за що звиняйте? Я дуже,
Що скоро так.
Не, що я йду, що бігом, бігом,
<laughs> Бігом, бігом.
дуже рада вам.
все ми бігом, бо нам сьогодні ще.
Дякую велике, всього вам найкращого, хорошої дороги.
Все.
І вам.
І вам.
Дякую.
Пока-пока.
Пока.
Пока, мала.
Фенді, пока. <laughs> Фенді.
<laughs> Проважає.
Да. Бережи хазяйку, щоб все було добре.
Да. Дякую.
О, а ще.
Ага, пакети забирайте.
Да.
Пригодиться.
Пойдемте покажу, яку я сантоліну купила тільки що на ринку. На ринку сантоліну взяла собі на дачу.
У.
Тоже.
А ну давай, йдемо. Це так попрощалися.
Ось ось.
А ну.
Дивіться, подивіться.
О, це зовсім друга, чим мені Люся дала.
Вона як схожа на... А у вас яка?
Не зелен, йдемо покажу зараз.
Це зелена, є така сіда.
Сіда, сіда.
Во, так будемо мінятися.
Добре, да, добре.
Будемо мінятися.
Добре, вона маленькі кущики мені дала, я розділила.
Вот, оце я розділю.
Іди покажу.
Пойдемте.
Ну, вона ще слабенька, може.
Быстренько.
Да, ось, Наташ.
Ну вот, хай розростеться.
Наташ, ось вона. Ось в этих кружочках, бачиш?
А,
Ось, бачиш її?
Ні.
Ось.
А, ось все, да, все.
І воно, бачиш? Оце вона розростається, і на осінь з тобою поділюсь.
От, да, так, ми це обов'язково. Я з вами.
<laughs>
Я вам тоді сразу отсажу в горщик.
Добре, добре.
Я сразу в горщик посажу і закопаю. І вже на наступний, ой, ну, на осінь я вам привезу.
Добре. Ага, ну а я з осені викопаю, вона хоч трошки набереться, бо мало вона дала.
Та може, ні, може у вашій подруги може є,
А я спитаю. Це однокласниця, ага.
щоб ви її не трогали вже свою.
Скажу, якщо є, скажу, давай мені, Люся.
Да, якщо вона. А я потім можу поділитися, якщо в неї немає, я можу поділитися з нею таку.
Ой, та в неї там, а може й нема. Як захоче, я скажу.
Ну, да, бо я взяла оцей кущ,
Вона оце заходить, я кажу, що тобі треба, бери, а вона каже, нічого не треба.
<laughs> оце такий кущ 120 гривень, я такий здоровий, да.
О, дорого.
Ну він здоровий вже, да, він здоровий.
Ну він того стоїть. Ну все, подивилися, все, тепер прощаємося.
Все. Все,
Все, щасливо вам, спасибо.
до побачення. Все.
І Айка вже вас знає, дивіться, не встає, <laughs> мовчить.
Да, мовчи. Мовчи.
Все, пока.
Все, пока.
Оце, друзі, навезли мені. Дивіться. Ну що, будемо садити? А що ж воно оце таке? Я таке думаю, що, мабуть, якась діточка. Дуже маленька. Це щось теж. Ну, не чіпаю. Так, оце посажу ввечері, бо зараз, мабуть, буде йому там жарко. От. Та зараз пошукаю. Оце є місце тут. Полутінь. Я посажу десь отут. Ну, а потім покажу, де я посажу. Це ж, мабуть, зараз хай стоїть поки що. Так, поливати не буду, поки що краще витягти потім з горшочка, коли земля суха. Ой, Наташа. А тут навіть, дивіться, аж два кущики. Ось, бачите? Гарні. Ну, я, може, і один посажу, щоб я його не чіпала так уже, оце з комом витягну. Ой, спасибо, спасибо. Дякую. Закип'ятила воду. І зараз я вже говорила, що в мене знову появилися ці бур'яни. І я отак заливаю кип'ятком. Вони через там на другий день, чи може через день підсихають. Бо вже мені так надоїло виковирювати. Ну, говорять, що там треба щось підкладати, коли плитку класти. Та воно може й так, але з землі несеться, дощ іде. Так, шукаю <laughs> ще. Ось. І оці ж якби заповнені були оці пройоми, а вони були заповнені піском. Так вони робили ці, що я наймала, коли плитку клали. От. І пісок, мабуть, вимився, тепер тут земля. І оце ж, бачите, ось недавно ж я виковирювала ножем і вже знову появилося. Оце так позаливаю скрізь, поки вона ще невелика. Висадила я орлика ось сюди, дивіться. Тут у мене вже мої квітують, а це той, що Наташа привезла. Звичайно, вони різні. А це Ліля дала. І ото ще кущик теж від Лілі, він отакий же. І оце тут вони будуть у мене рости. Отут я щавелю беру і так, може, потім іще розростуться. Вони такі гарні, гарні. І що мені сьогодні діти Віка і Артем Підключили капельний, і я тепер молодець. Тепер мені лишається тільки поливати. Ото один-два рази до картошки, там бурячки за парничком. І квіти, і все. А, ні, і отут в цій теплиці, яка в мене вже не теплиця, ото огірочки будуть сходити, і оце я тут буду поливати. І зараз покажу, куди я посадила морозник. Спочатку покажу, оце моя клумба, і тут у мене шаровидна туя росла. Але вона, я вже попробувала, вона почала засихати, я її викопала звідси. І в мене оця з корінчиками туя. А тільки я не пам'ятаю, чи вона від оцієї я брала живець, чи Наталіна Шарікова. Ну, не знаю, яка буде рости. І ось де я посадила морозник. Оце один тут, і оце другий. І оце від нього ми думали, що це таке? Це не бур'ян, це від нього прям корінець, від корінця пішло. І оце буде тут уже два. Не посадила я ще оце очітки два тут їх. Полила і десь в тінь поставлю. Я іще не придумала, куди я їх висаджу. Хочеться, щоб і не заплітало дуже, ну і щоб гарно було. Ну, думаю, може вже завтра висадить. На ніч лишу, поки що не буду висаджувати. А може, ще передумаю. Ну, вже вечір, мабуть, поки що хай постоє. Треба придумати, щоб це було гарно. Ой, я сьогодні навіть викопувала тюльпани отут. Попугаєвидний викопала, червоні викопала. Ну тут, які вже засихали, ото теж викопаю, не знаю, там два листочки чи три, викопаю все рівно від теля. І ось такий мініатюра заквітував, бачите? Ну це вже завтра, бо він у мене не помічений, навіть не знаю, як його помітити. Ну, а думаю, морозником тут буде якраз добре. Оце в мене буде тут така клумба. Ну, куди мені ті очітки посадити, поки що я не запланувала. Навіть не знаю. Хочеться, хочеться, а куди не знаю.
Ну, а хейхеру посадила ось сюди. Щось вона так трішки опустила листочки, треба, мабуть, ще її полити. Але я її перевалкою висаджувала, нічого не зачепила. Ну, чогось вона так трішечки якось засумувала. Ну, я ще полью на вечір. Піднявся вітер у нас. Ну, я встигла, мабуть, може дощ буде, не знаю. Я встигла пополивати отут. І капельним там полилося, і тут полила трішки, бачите. Ну, не трішки, а хорошо залила, і груддя оті хоч розмокли. Завтра можна ще раз посапати, і вже буде тут чистенько і акуратненько. Може, вже не буде так коржом хвататися земля. Такого в мене ще ніколи не було на вгороді і в цвітнику, як в цьому році. Копаю тюльпани, не можу до них добратися. Земля зверху прям взялася коржом, така грудка важуча, і не вилазить тюльпан. Ну, виліз. Нема нічого неможливого. Все. Можна тепер відпочивати вже. Ну, що хочу сказати. Є там тучі і трошки похолодало. Може, завтра буде дощ. Я тут сьогодні кип'ятком заливала. Ну, ще не, результату такого я не бачу. Ось оця трава, яка її дуже важко. Ну, подивимося, там 2-3 дні, хай якось. Отут було багато. Ну, потемніло. Ось, бачите, якось потемніло. Може, і засохне. Я колись заливала, заливала без кінця, щоб вона оце пропадала. Ну, нічого. Ну, бачите, як в мене тепер полився сам собі город. Та так, звичайно, добре. А тільки шланга, вітер піднявся і шланга піднялася, і трішки в сторону там пішла. Ну, нічого, то зате полили. І я не стояла там шлангою. А тут бистренько півгодинки, і я все позаливала.
Шукаю місце, де мені посадити очіток, щоб це було гарно. Я так дивлюся, там такі у когось в довжину, в когось кущики такі гарнючі. Ну і зайшла ж, думаю, як в мене тут полилося. Ну тут ось не хватило трішки шланги. Ну тут можна поливати, коли квіти поливаю. Дивіться, що я тут знайшла. Вчора я цього не бачила. Дивіться. Ой, зараз покажу. Бачите? І тут. Ну, і тут прийти не можна, але там он і далі єсть. Навіть Віка ще не бачила. Хоча вона полуницю не дуже любить. Ну, <laughs> так, як в цьому році щось малини не знаю, чи буде, черешні теж мало, то я думаю, вона буде їсти. Так що от такі треба прив'язати сюди ниточки, де раніше поспіває полуниця. Ой, та вона вся зав'язалась, уже є, не буду нічого я заморачуватися. Ось тут тільки в мене щось, мабуть, це новеньке я посадила, не знаю. І тут треба теж полити, не хватило шланги, видно. Ну, вони тут самі заморачувались, я вже до них не мішалась. Як були, так були. Так, і що то треба щавель нарвати, ще заморозить, бо борщ не вариться щось. І ото кущик я, отут гробак під'їв, я посадила, він прийнявся. Ой, як же тут можна ще показати? Та ні, не буду я топтатися, бо потім мені полоть треба. Тут уже треба знову, це вже третій раз я буду вуса зривати тут. Ну і так я не можу оприділитися, куди ж мені посадити той очіток. Бачу, він такий гарнючий. Оце ж Наташа, що мені привезла. Ну і так, сьогодні захмарило, трішки накрапав дощик, а потім сховався. Ну і що я вчора тут не дополивала, ну я вже дуже заморилася. А вийшла ж оце пошукати, куди той очіток, і не знаю, куди його придумати. І <laughs> постригла свою шарикову хризантему. Є маленькі кущики, а є уже такий, це я його не розсаджувала, і він ось такий, дивіться, здоровий. Ну, то обробляла троянди, все з ними в порядку. Ось. І на кожній гілочці майже Єсть квіточка. Так, ось, а і тут. Ні, не буде тут. Чи буде? Буде. На кожній. На кожній, в цьому кущику на кожній є. Це дуже гарна така. Навіть похожа рожево. Рожево, рожево, як же, рожево-коралова, ось така вона якась. Дуже гарна. Оця троянда, вже їй теж багатенько років, але не скільки, як от і під черешнею. Та взагалі вже старенька. Ну, це й обійшла. Можна щось і зробити сьогодні. І дивіться, капельний. Вчора це включила. Навіть не на 3, на 2 годинки воно тут покапало і мені вже не треба нічого робити. Так, повідкриваю я. Горіли мої деревовидні піони. Дивіться, що з ними, що значить, один день не закрила, і оце так сталося, ну, але там корінь живий. Ну і думаю я, поки що думаю, не придумала, куди посадити. Придумала. Оце в мене вхід в теплицю. Колись це була теплиця, я вже розповідала, зараз вона... Ой, треба хоч оті тряпки позривати. Я кожного року по трошечки зриваю. Це закутували, щоб не горіла плівка, труби. Ну, так чоловік сказав, я зробила. Це вже його ж і немає рік, вже більше, а я все ніяк оце не зроблю. І ніхто її накривати не буде, тому що якби зверху якось або скло покласти, а так плівку дуже рве оці труби. Ну, в общем, щось не так було зроблено. Ну, але ми користувалися і довго користувалися, і в нас в цій теплиці вже був такий рік, що 2 травня вже онучок зривав тут огірочки. Ну, і я вирішила, отут у мене була троянда, але вона засохла чомусь, або гробак під'їв, я вже, ну, Бог його знає чого. Ця росте, і я вирішила, це я тюльпани викопаю і посажу з одної сторони один очіток, а з другого боку другий. Тут нарциси, правда, прийдеться прибрати. От. І тюльпани. Тут тюльпани жовті, все рівно я буду їх викапувати. Отут у мене була рута, я вже її прибрала туди ближче до того маленького парничку.
А цю поки що не буду прибирати, бо я ось тут прибирала частинку і її нарушила. От як уже відквітує, зберу листочки і потім я її відціля пересажу теж. А вона бистренько росте. І оце, я думаю, тут буде воно дуже гарно і не будуть у мене рости бур'яни. Але у мене тут <laughs> є така проблемка. Ось ми садили тут так, два рожевих тюльпани. І прийдеться їх звідсіля теж прибрати. Ну, то нічого. А чого це я навесні посадила? Не знаю. А, купували тюльпани і там не зрізали. Я згадала. І Віка каже, тобі буде ще й на посадку. Ну, це я так і вирішила, що я їх тут посажу. Вони маленькі. Тут рута буде захищати від жари, а можу і прикриті ще. І я думаю, буде все їм добре.